Ну, поїхали. Бажаю здоров'я, шановне панство. Дивіться, яку я вам цяцьку знайшов. Зараз поїдемо її знімати. І так, раз вам уже огляди мої зайшли з Волгами, ось тримайте вам ще одна Волга. Це ГАЗ-21. Це яка серія? Друга? Друга серія 1961, да, року випуска. Автомобіль повністю реставрований, господі. От я її зараз обходжу. Трішки бліки сонця. От перейду зараз на ліву сторону, ви все побачите. Знов таки, це город Дніпро. Із неоригіналу, ви бачите, диски. Ну, але вони тут дуже-дуже гарно виглядають. Тут салон бомбезний, я вам кажу чесно, я на цій автівці налагоджував карбюратор, запалювання і таке інше. А ну, ближче підійдемо так, з другої сторони. Олень скакає. Оп, що у нас там? Бачите, так? Все змащено, все таке гарнесеньке, ріднесеньке. Оп. Дивіться, ресори навіть замотані. Ну, ця машина виїжджає тільки коли гарна погода. От, ви бачите, тут навіть дворників немає. Тому що вона не предназначена для виїзду по поганій погоді. А тепер салон. Із колхозу одразу кажу, коротше, тут магнітола і вольтметр.
Ну, держи. Раз, все, держи.
Ось, дивіться, які ручки. Боже мой. Це взагалі супер. Ми ще трошки проїдемось на ній. Дядь Вова, це що, порошковий окрас, да?
Где?
Ну, це порошковий окрас?
Не, не.
Не порошкова краска?
Не, французская краска МИПа.
Французький окрас, краска МІПа, кажуть. Дивіться, які карти дверей.
Именно так.
А карти дверей це ви замовляли? І оці ручки.
Да.
А скільки обійшлись ручки і карти?
Ручки обошлись 1000.
1000 гривень штука?
Не, все.
Це в якому році?
6 год назад.
6 років тому. Боже, дивіться, навіть оце є. От, приберемо.
Да, то убрать, выходи.
Це супер. Ану, з іншої сторони. До двері як зачиняються. Давай-ка ще раз. Ану.
Нет.
Трішки сильніше, да? Ану. Та, Гелендваген. А в багажнику там мотлох чи там чисто?
Да нет.
Трішечки власника заснімемо. Ну, стандартний багажник ГАЗ-21. Опа.
Хозяйственные.
Запасочка, хозяйственні діла. Все супер, хром весь на місці. Навіть отака штука збереглася. Намагаюся вам детально передати цю автівку. Ну, от її бачиш, ну тут не можна не сфоткатись, не підійти, не розпитати. А? Яка цяцька. Та господи, я від таких кайфую. <laughs> Власник бігає, <laughs> не хоче в кадр попасти. Дядь Вова. В нього ще є 24-та Волга, 2410. Теж така гарнюся машинка, ми, мабуть, її теж знімемо. От, якщо це відео набере хоча б 2-3 тисячі переглядів за перший день, як я його одразу виложу, то можна буде зняти і 24-ту Волгу. Дядь Вова, покажіть під капотом, будь ласка. <clears throat> О! Бачимо карбюратор КАС-29, двигун,
Родной.
рідний двигун, високовольтні дроти мої, я робив червоного кольору.
Провода.
Ну, таке, от бачите, мінімальний колхоз. Людина нікуди нам на виставки не їздить, це він зробив для себе цю машину. Бачите, ось тримач акумулятора, типу не оригінал, але є оригінал.
У мене є оригінал, все. Кришкою даже.
Тобто людина робила для себе. Суто для себе, бачите, яка хозяйственна тема. Ось ключик на магнітику, вдруг щось там підкрутить, підлампічить. Та супер. Мені подобається така машинка. А ви що скажете? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Боже, постійно моя тінь. От. Так, ну що, мабуть, треба проїхатися. Зараз нас дядь Вова покатає. Ах. Так, ну що, прокатимось. Я сідати за руль не буду, тому що я, ну, от за таку машину, чесно, я не сяду. Я трьохступенчату коробку 21 Волги не дуже знаю, тому нас дядь Вова трошки покатає. Іч. Опа. О. От это корабель.
Оце воно.
Тебя домой?
Та ні, давайте пройдемось.
Туди?
Да, і в гараж поїхали. Нічого техніку ганять. Це зараз яка передача?
Ну,
Перша?
оце перша, це друга. Оце третя. Все. Передача кончилась. Я после этого до сына в гараже.
Добре, а це куди?
Орловская.
Ага. Ну такі у нас в Дніпрі Волги бігають. Ні, ну їде, звісно, супер. Вже 80.
Да, ну, легенько, легенько.
Так. Дякую, що ви додивились до кінця. Дякую, що ви зі мною. Пишіть, будь ласка, коментарі, подобається вам такий формат відео чи ні. Пишіть коментарі з приводу цієї машинки. І з вами був ваш діагност, карбюраторщик, газовщик Олександр, город Дніпро. Всім пока-пока-пока.